Сьогодні вранці ворог завдав ракетних ударів по Основ'янському району міста Харкова. Безпосередньо влучання було неподалік житлової забудови. Значно пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, навчальний заклад, легкові автомобілі. До місця події відразу прибули підрозділи Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медики, волонтери та комунальні служби. Безпосередньо на місці події надавалась допомога постраждалим, працювали психологи Де Ес Ен Ес, крім того, були залучені кінологічні та піротехнічні розрахунки Де Ес Ен Ес. Триває ліквідація. За іншою адресою влучання було в цивільне підприємство, сталося три осередки займання на загальній площі понад чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Наразі пожежа локалізована, триває остаточна її ліквідація. На обох осередках влучань працюють підрозділи Де Ес Ен Ес та комунальники, усувають наслідки ракетних ударів.
Так, саме зранку ми мали удари, три удари іскандерами в цій локації, там, де фактично знаходиться житловий масив, Іскандер-К касетний, розірвався у повітрі. Попередньо чотирнадцять будинків зазнали, відповідно, досить серйозних ушкоджень. Ми бачимо шрапнель, тобто, ці, ну, напевно, метою було ураження, знову ж таки, максимально цивільного населення. На сьогоднішній час по всіх локаціях по місту Харкову п'ятдесят сім людей отримали поранення, одна людина загинула, біля десяти людей наразі госпіталізовано, серед поранених так само п'ятеро – це діти. Значить, серед тих, хто госпіталізовано, чотири особи знаходяться у вкрай важкому стані.
Олеже Васильовичу, вважається, що «Іскандер» дуже точна ракета, і ми бачимо приліт, е, ну, фактично школа, дитсадок і шістнадцятиповерхівка. Е, чи це дійсно м, точна ракета, чи можна допускати, що росіяни, власне, і хотіли вдарити по цьому місту?
Ну, відповідно, попередня версія саме така, тому що так само мали досвід, е, тобто щодо іскандерів, да, е, вважаємо те, що е, він розірвався у повітрі, як е, у Сумах, да, і там ми розуміємо, які були наслідки. Тобто наслідки були це ураження цивільного населення. Тобто те, що ми зараз, відповідно, перебуваємо тут. Жодних військових об'єктів або підприємств тут, тут немає.
А підприємство, яке постраждало, що це за підприємство?
Це цивільне підприємство, яке виробляє там господарські товари. Їх, їх там два. У одного там працівника травматична ампутація нижньої кінцівки, дуже важке поранення, його госпіталізовано. Тобто там постраждали ті, хто фактично працювали на цих безпосередньо підприємствах.
За попередньою інформацією, загиблих більше не може бути, під завалами не можуть бути люди.
Дивіться, зараз тут у нас працює більше ста працівників Де Ес Ен Ес. Фактично рятувальні роботи завершені. Зараз ідуть роботи щодо усунення аварійності. Всі е, квартири, ну, тобто обійшли, однак все одно не, не виключаємо, що десь, можливо, ще є відповідно поранення.
І ще одразу після удару була інформація, що начебто ракета була начинена касетами. Чи ця інформація підтвердилася?
Абсолютно правильно, це відповідно касетний «Іскандер», який е, тобто розривається для того, щоб уразити максимально ось такими, е, скажімо так, дрібними уламками живу силу. Ну, тобто це наше цивільне населення.